Мы делаем здесь больше постоянно. Здесь высокие вообще. Ну, знаете.

Ну, цікаво, те, що ми, от, ми з другом пішли зараз в Банкову всю, подивилися, що що там відбувається. А що на банковій? На Банковій тихо, стоять хлопці з внутрішніх військ, молоді. Це так, як і минулих ночей. Да, а. а скажіть, будь ласка, ви це прийшли тут, ви тут? по вечорах чи як? Чи коли як? По вечорах, звичайно. Ми ж не можемо. На каналі голосуйте страйк, бо. треба ж працювати, людям показувати, що відбувається, а потім. На новий канал там не скаржаться про інформацію? А на кого скаржаться? На російські телеканали, не, да, Так, Да, на ну, речі, на российский. А ти дивився та... сам? Сюжеты якісь? то РТР, РТ, РТ, Ну, Р. як Т. Ну я. А мені чай ніхто не взял, да? Виталий, Тогда я требую свой горчицу. Ну реально це і силяти, йде по ютубу там где-то вчора. Потому что можете по Google дій. А з нами буде ми казати шаман. Я його тільки що якось пристівременно взяв і звідти. Скажи, кажу, ти же останнє місце роботи яке. И у нас по по бакела. Весь новий канал який теж працює. Прогноз погоди. Да. А яка погода, до речі, у нас буде? А, зараз чуть теплее. Чуть чуть теплее да. буде? Чуть-чуть. Ні-ні-ні, це от. Наче тепло ніч. Да, да. А, а, а потом буде буде да. холодно і сніг. Мокрий сніг і дуже сильний. Мені дуже сильний сніг, коли буде? Мокрий сніг це все починається з завтрашнього дня, наступний день, наступна неделя. Ага, і це все станеше пізніше, схоже на 2004 рік. Да, утепляйтесь. Света, <сос> <Аккуратно. сос> <сос> ты когда-нибудь прогноз погоды давала с <сос> Майдана? Ты хотела <с textbooks> делать это в живом эфире? Николай, Николай, это перший, это ютуб. Прямой эфир. Прямое включение с Майдана. Майдана. Закрыванного Майдана. А це потім можна буде знайти де да? Не да, знаю, да, наверное. Да, вони <говорит> ж вони ж записують, тобто вони роблять цей прямий ефір, а потім воно вже. Не, ну я ще я ще засвітився ще в чи не в першу ніч, коли